О, рідне слово, рідна пісня, у вас є сила чарівна, вона й холодну душу гріє і будить, мов з тяжкого сна. Колись Елади люд прекрасний прекрасну казку розказав, як той Орфей, співець тямущий, каміння співом оживляв. От співу камні оживали, тепер таких чудес нема, та людське серце скам'яніле від рідних співів ожива. Тріпоче серце і бажає маленької з барвінку квітки, вона миліш от лаврів, миртів, магнолії дивної вітки, барвінку листя кучеряве, із гаю віяння весни, із степу вільний дух, могучий, придання давні старини. Україно, як рідна мати, свої обійма ти розкрий, дай покаянними устами співати гімн тобі святий.